Щойно, буквально щойно, щойно записав для вас мега круте е, відео «Вкусив програміст», де дав такий концентрат ще всього. А тут дивлюся запитання. Привіт, розкажи якось про свій шлях у фізкультурі, психології та духовності. Які результати та досягнення? І це питання мене настільки сильно спокушає відразу ж записати відео. І відразу скажу, що я попрошу вас під цим відео ще накидати більше питань. Тому що мені є розказати чого дуже багато. І навіть якщо би я зміг ще зараз годину проговорити, я все одно це все не втисну. От. І, мабуть, тим більше потрібно буде прослуховувати на швидкості ікс два, тому що я буду дещо розслаблятися. Я буду збавляти темп. От. Ну, хто знає, може і легенько піде. Вот, фізкультура. Ну, за дитинство я був е, таким активним пацанюрою. Тобто я ганяв. Я то в селі був, то в городі. Ну, в село на вихідні їздив, в садик не ходив, в селі був, в мене там друзі були, тут друзі були. Вот. Тобто я постійно так на вулиці бігав. Тобто такий малий був, ну, активний, ми лазили. А вот. Ну, наприклад, там до середніх класів я не міг підтягнутися ні разу. Це окрема історія, як я на своєму характері. А, <laughs> був такий пацан в класі, він всіх бив, і його ні з ким не могли посадити. А зі мною садили, бо я давав відпір. І ми чавклися, а потім знов дружили. І якось він мене набив, десь, може, в п'ятому чи в якому класі, в середніх. І мене так заїло, я йому поклявся, що я йому відімщу і його відпизжу. І в школі, на літніх періодах в селі я зробив собі такий тренажер, взяв руль від велосипеда, мотузок і вчепив кілька цеглин. А, чи відро, і ложив туди цеглини. І отак щодня тренувався підтягуватися. Бо як ти навчишся підтягуватися багато разів, якщо ні разу не можеш підтягнутися? Треба хоча б до одного разу досягнути. І за то літо я досягнув навіть не одного разу підтягування, а якоїсь значної кількості раз. От.
Потім я ще деякі вправи робив, а потім почався новий навчальний рік, тільки перший день навчання, і він знов до мене лізти, там, мене бити, а я йому там тук-тук-тук настукав по чайнику. Він такий, гоп, не поняв, що це таке. А потім знову якась перервочка туди-сюди, і знову до мене лізти. Я знов тук-тук його настукав. Ніхера собі, це що таке? І потім третій раз він тільки до мене ліз, я тільки давати йому по чайнику, він такий, а все, типа, не поняв. <laughs> І тут я застовбив, що я <laughs> йому даю пізди. У нас ще були моменти, що ми пиздилися, але не це мене штовхало найбільше на тренування. На тренування мене що штовхало найбільше? Ми оце жили, я був малий в дев'яності. А живу я на проспекті Миру в Хмельницькому. Ну, проспект Миру, центр, Гречани, це от такі самі були активні райони, де старшаки постійно оце ловили, бабки трухали, ще там домахувалися. Це все оце от хуліган, хуліганська, бандитська оця чехарда, вона була. І це мене заїдало, щоб це, щоб давати відпір. А, тому в, ну, вже так з десятого класу я пішов, я був ходив на різні гуртки, то на боротьбу, то ще щось, то в мене отак воно йшло. Моя форма <laughs> волнами. Але от вже з десятого класу мені попався мій наставник, сансей, наш майстер групи. Він такий був дійсно сансей, чувак, дух, з духовними всякими цими речами, психологічними практиками. Він, він був моїм тренером, він проводив тренування по джиу-джитсу, і він зі мною особисто займався, він звернув на мене увагу. І він ще мені казав: Віталік, ти не дивися на них, не повторяй, що ти з ними <laughs> це підігруєш, ти на рівень вище за них. От. Ну, дійсно, в мене було таке свідомість з дитинства така, я хорошо бачив багато чого. І з дитинства я задавався питаннями, як все влаштовано в світі, як ми влаштовані, як світ влаштований, природа влаштована. Тому в середніх класах я всі книжки по біології, зоології, ботаніці, я їх перечитував перед сном. За навчальний рік я по кілька разів перечитував ці книжки. От. У мене завжди були хоро... самі там найкращі оцінки по біології. А, і от вже дев'ятий клас я в бібліотеці взяв книжку по, ну, щось таке, анатомія людини, там трохи фізіології, анатомія. Мені було цікаво, я вивчав.
В десятому класі я відкрив для себе психологію, що це існує, і залип в неї все, на все життя. Як влаштований організм плюс-мінус стало зрозуміліше, але великою загадкою, як, що таке ми, як ми, от це все. І в мене було таке прагнення до самовдосконалення. А ще тренер мені закидував філософію, там, антологія даоської філософії, ще різне. От. І я дуже увлекся психологією. Ну, було багато таких книжок популярної психології, різних практик, ен ел пі, медитації, гіпнози і оці всі тренування, якими ми займалися, і там також ми використовували різні оці практики. Тобто я в це занурився дуже. І це було, ну, настільки було класно, у мене все поперло, у мене творчість поперла, у мене то, як я малюю, почало дуже рости. Я лідер, я почав лідерство здобувати, навчився бути лідером. Вот. Тобто я почав кайфувати. Для мене життя стало кайфовим таким, вот. Бо ще середні класи, то було багато оцих всяких конфліктів, проблем. Ну, ми привикали до цього всього, звісно. Вот. Як я переселився, пішов в перший клас і переселився тут, де ми живемо. Бо ми до того жили в гуртожитку, а потім баті дали квартиру. І як я тут в дворі познайомився з одним з перших друзей з компанії. Я малий, ще тільки в перший клас не пішов, і гуляю. А тут ще один малий гуляє, на три роки за мене старший. І що то ми, коротше, зацепилися, він до мене, що то там, я йому плюнув на штани, він каже, витирай, я кажу, ніхіра. Коротше, я йому понравився, думаю, прикольний малий. <laughs> І ми так і подружилися. Вот. Тобто, отакий от характер, і оці всі от такі проблеми бандитські навколо, вони мене стимулювали до занять бойовими мистецтвами. Психологія мені дуже була цікава, філософія. От там це все почалося. Там я вчився на електрика, там я програмуванням активно займався, малюванням. От. Так що, а, ну у мене ще досвід є в середніх класах по системі Іванова, що я закалювався. От. Запитуйте детально, я буду потім розповідати, тому що я не втисну це все разом. А, і от оцей рівень старших класів училище, це було кайфово, кайфово. І я за цих роки настільки вже себе утотожнив з процесом розвитку і тренуваннями, що без цього це вже був би не я.
Я себе без цього не бачив. Це було з одної з великих причин, чому я пішов на фізкультурний, щоб продовжувати самовдосконалюватися. От. Бо для мене це життя, я тут появився, я такий, ніфіга собі, що це я, я повинен розібратися. Для мене дико, коли люди оце себе портять, своє життя, бухають, псують своє здоров'я, це якийсь поступовий суїцид, це змарнування себе. Ні, я повинен розвинути себе максимально і зорієнтуватися в цьому, от, досягнути чогось. І оцих три роки в училищі були дуже насичені в сенсі психологічних практик і тренувань. Велике там досягнення і духовність, також духовність. Вот. В цей період померла була бабушка, мама моєї мами. І вона їй приснилася, і моїй мамі приснилося, що ця бабушка каже за мене, каже, що він буде духовною людиною. <laughs> Можливо, мама сприймала духовність це більше в церковному плані, але насправді духовність вона така, не пов'язана з релігіями конкретними моя, а от з конкретним життям, от, з конкретною психологією. Ну, психологія це також розшифровується як наука про душу. От. Але ми все ж таки це переносимо логіка. Психологія – це логіка, якою ми впорядковуємо, відслідковуємо на практиці всі моменти поведінки людини, реакції людини, як відслідковуємо і будуємо теорії, модель якусь, як це все влаштовано. От. Так що є така практична психологія, що ми спостерігаємо, як воно все робиться, виводимо якусь систему, ми компетентні в тому, як люди себе поводять. Ну і багато чого там іншого, всього такого. Вот. Результати, результати, результати. Оцей три, коли я вчився в училищі, рівень старших класів, моя свідомість перейшла на наступний рівень. Тобто я ніби прокинувся. Тобто я таки поняв, блін, треба розвиватися, не втрачати час. Я от до дев'ятого-десятого класу, було б класно, якби я ще раніше роздуплився. Ну зараз я роздуплився, все, не можна втрачати час, треба роздупля... розвиватися. Це як ніби от у нас є свідомість, а це якийсь наступний рівень свідомості. Чистий, ясний. Я відчував такі хороші стани, от, от ніби моє енергетичне тіло, воно розповсюджується на кілометр чи кілька кілометрів. І я стою на полі, на стадіоні, а за кілька кілометрів переді мною ліс. І в мене таке відчуття, що я рукою можу до нього доторкнутися, що я відчуваю цей простір, що я його заповнюю своєю енергією.
Дуже є багато чого розповідати, дуже. Я багато чого. Я з егрегорів мотав енергію, інформацію мотав. Я мотав, отримував з цих каналів відчуття, що я щось розумію, але я не можу не те, що словами передати, що я розумію, а навіть сам до кінця зрозуміти, що таке я розумію. Тобто це якесь таке мета, мета, мета осмислення. Тобто в нас же ж буває от конкретний досвід, а ми ж якось осмислюємо. От. А потім це осмислення нам, нам знов допомагає працювати з цими деталями. А це якесь ніби ще вищого рівня осмислення, ці егрегори володіють цим рівнем осмислення, і я напряму його отримую, і мені ще не вистачає навіть мого досвіду, щоб до кінця зрозуміти, що я розумію. А ще також бувало, коли я робив такі духовні практики, якісь от входив в певний стан, і ніби в такий якийсь гіперпростір туди занурювався, там летів. І там таке було, і я це розумів, а коли я назад вертаюся сюди, через горлишко оце, тобто я туди через це горлишко проник, а назад вертаюся, і я не можу все це витягнути назад, що я там розумів. Тому що тут, в цьому житті, в моєму досвіді, немає цих концепцій, цих образів, цих понять, щоб от то, що я там бачив, щоб його перенести на це. І я був старався витягнути от хоча б якось, хоча б трошки туди-назад. У мене є досвід усвідомлених снів. Коли я в сні роздупляюся, що я сплю, такий фух. І я, я не просинаюся, це не полусон, я в глибокому сні, я там, я в матриці, я в цій віртуальній реальності. І такий, блін, а вона така чітка там в сні. І ще навіть сприймається ще чіткіше, ніж ця реальність. А, і я досліджував. Перший раз, коли я зрозумів, що це я сплю, я прокинувся. Це було зранку. Потім е, було, що я забувався. А я поступово навчився утримувати свою свідомість, такий, так, це сон, це сон, це сон, не забути. Ще був вивчав, як з цим працювати, на руки дивитися, ще щось. Потім в мене були такі е, питання, тому що хтось говорить, що сон – це більше як мультик, фільм, який ми дивимося. А я так озадачився, от на рівні ігрового досвіду, свого програмістського досвіду, матриці фільму. Тобто я так озадачився, це ми просто фільм дивимося? Чи це дійсно повноцінна віртуальна реальність, в якій ми знаходимося? І я це запам'ятав, і в наступному повноцінному усвідомленому сні, коли я себе усвідомив в глибокому сні, я почав це досліджувати. Перше, я оглянувся, почав зі всім взаємодіяти, подивився, що це дійсно е, трьохвимірний простір, віртуальний, як матриця. Це не фільм, який ми дивимося перед нами. Я дійсно в ньому е, В цьому просторі взаємодію, ходжу, роздивляюся, все, я там. Ну, звісно, можна це, про це казати як фільм. Якщо ми дивимося на екран е, комп'ютера і граємо в гру, то там в грі це, це віртуальний типу простір, але на, на монітор нам малюється ніби відеопотік, ніби, ніби як ми сприймаємо. Але ні-ні-ні, воно всередині там віртуальний простір. Я досліджував. По-різному досліджував, людей досліджував, з ними спілкувався. Зрозумів, що вони несвідомі боти, але, можливо, там є персонажі інші. Я раз був в сні, зрозумів, що це сон, і сутність, яка була в скіні під маскою моєї тьотки, їй це дуже не сподобалось, в неї такі очі злі, такі вух! І, коротше, цей сон розвіявся. Тобто я такий, типу, йде сон, він несвідомий, я заходжу в селі до тьотки такий, і потім раз розумію, що це сон. І ця сутність на мене зирк. І недовольна така, ву, і в неї очі прям так, вух, концентрація, я, що от на ці очі. І від, я відчув її оцей стан, аж, аж мурашки пробирають. Тобто ця сутність поняла, що я поняв, що це сон, і їй це дуже не сподобалось. От, різний був досвід. Я відразу це не згадаю. Я блискавку притягував в будинок два рази. Більше не захотів. Я читав в літературі, що не можна медитувати під час грози. Бо <laughs> током йобне. Але я собі знав, я в доміку, в до... йобне в будинок, якщо що. І один раз я сиджу в себе в кімнаті, медитую. Я, я дійсно, коли я відчував, що йобне. Бо я відчував, що я дійсно в тому стані і дійсно є канал. Я медитую закритими очима. І тут оце от, блядь, шкрежет, і оце от ба! І, і в мене були очі закриті, і я не в сторону вікна був повернутий, а збоку, вікно збоку, і в мене в очах аж фіолетове, фух. Коротше, йобнуло десь отако в дом, чи от я притягнув. Я знав, що йобне. А ще раз я притягнув, я сидів е, під під'їздом, сперся так, і теж от грози, ще щось. І я, я відчував, коли я впадаю іменно в той стан, іменно канал. А от під час грози от цей канал, він, мабуть, ще краще, легше його зробити і відчути. І тут, а як йобне? Попалило телевізори в будинкові, наш телевізор спалило, батя здавав. Коротше, воно дало громоотвод, з громоотвода ще пробило на антени на телевізорах. От. Не було таких сильних разів, щоб так йобнуло. Тільки оцих два рази, коли я медитував. Я можу розказувати дуже багато.
Вот. Я і тренерством займався кілька років, там вів групи пацанів, і були теж прикольні результати. Коли я був в тих часах, коли от я був максимально так накачаний, розкачаний, це ейфорія. Бували в мене часи якогось занепаду ями, і я навіть не пам'ятав того класного стану, я не міг з цим скористатися. Коли я вибирався з цієї ями, знов себе піднімав, то я знову починав це пам'ятати, відчувати, володіти цими всіма речами. Потрібно не зраджувати себе, бо коли ми зраджуємо себе в угоду чомусь, якомусь поганому злу, наші можливості закриваються, тому що злу це не дасться. Ти не будеш провідником. Ти якщо лоханешся і почнеш працювати на зло, тобі заблочиться твоє. Ну, так що без варіантів. От. Коли я вчився в універі, продовжував вдосконалюватися, тренуватися. От. Ну, спортивні результати були класні. Тобто в мене бувало так, що я йду, я відчуваю, мені стільки дурі, я любого зламаю. А от. Ну, це активні, систематичні от такі тренування були. А от. Я як почав серйозно тренуватися, то в моєму житті драк не було. А от. Тільки один, коли ще у нас на рівні старших класів, я експериментував з відсутністю сна, не спав півтори доби, ходив до друзей, і там якісь чуваки на його районі подумали, що я наркоман, до мене доїбалися і вирішили мене відпиздити, їх там п'ять чоловік. Я одному другому по рилу дав, у мене часи злетіли, тобто вони на мене пішли отако, зразу кілька, і я тут одному, другому, тух, тух, нога, рука, нога, типу нога, рука, рука, чую там, ай, бля, комусь зарядив. І в мене, а в мене часи були на руці, ну, ну подарок батін, класний. І, коротше, там оце защолкається ремішок. Я, типу, б'ю, і вони розщолкаються ремішок, злітають, я їх ловлю. У мене рука заблокірована. А ще в мене костюм такий був спортивний, він такий мішковитий був, він теж трохи мішав. Я розумію, все, коротше, я не хочу забакапорити ці часи, і треба, коротше, <laughs> тікати. І, коротше, я срізався. Ну, потім я ходив через той район з нунчаками, я хотів їх так відпиздити. Но вони вже мені не попадалися. Бо ті пацани, до яких я ходив, вони сказали, <laughs> що я їх шукаю з нунчаками, хочу відпиздити. З того часу мій рівень бойовий нарощувався, но в моєму житті не попадалося людей, які б хотіли зі мною битися. Щось там один раз, може, щось якась була ситуація на грані, але люди чувствують, коли ти в собі впевнений, ну, до тебе не будуть лізти. Вони шукають, хищники шукають слабу жертву, вони не хочуть самі стати жертвами. Так що класно вийшло по цьому напрямку. Були експерименти в мене під час навчання. У мене було стільки дурі, що мені треба було нових викликів. І один раз я був придумав таку авантюру, що я буду І, ну, типу, я мав жити в гуртожитку, батя мені дав гроші, але помімо тих грошей на гуртожиток, треба було ще плюс взятку заплатити, і ще плюс витрачати гроші на ремонт тієї кімнати, і ще самому робити ремонт. Тобто ще більше треба було. Я думаю, ах, блядь, пішли ви нахер. Я такий думаю, а я собі ці гроші заберу. А я тільки з пацанами почав, і я почав ходити до пацанів якраз тоді в общагу, і в них там ночувати зі строїтельного коледжу, от, технікума. Я такий, блін, а я, типу, блядь, рискну. <laughs> Буду вот так пробиратися, кожен день не знати, що в мене вийде. І я так півроку. У мене два рази не вийшло добратися спати, то я ходив цілу ніч <laughs> по городу, по Кам'янцю, потім там засинав на цих, на уроках. А я був тако прям виробився. То один препод подумав, що мені щось погано зробилося, ви, <laughs> висадився, я просто не спав сутку. Розпаз, розказувати є дуже багато чого, дуже, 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 дуже. А, от. А, все одно в моєму житті були складні періоди, які дуже сильно робили мені стрес, але я їх пройшов. От. Були певні ями. І, мабуть, отой запас, що я напрацював, мені також допомогло краще пройти ті ями. Ну і зараз я от на нормальному знов рівні. І зараз, коли мені сорок років, деякі кажуть, що там дають мені тридцять. От. А, хоча в нас пацани на районі, молодші за мене, сиві, сиві, лисіють. От. Ну, вони все життя курять, випивають, там ще щось. А я веду такий спосіб життя, здоровіший. Тобто тренування без алкоголю, без курява, вітаміни, щоб харчування було, знаю момент, як працювати з тілом. А зараз ще більше орієнтуюся. От. І сон так багато рішає, сон, дуже багато. От. І рух. Тобто я, коли буду керувати своєю командою, ми не тільки будемо під час роботи. Я буду устраювати турпоходи, мероприємства, оце вне робочий час, слідкувати, навчати, щоб у них менеджили свій організм, вчити цьому, займатися ними. Повністю буду вести. Вот. І тоді ми зможемо бути всі суперефективні і дійсно створювати щось такі, я думаю, нові такі проекти, як Ілон Маск. Ми доберемося, все буде получатися. А вот.
Скільки я вже двадцять п'ять хвилин розказую? В принципі, досить добре лється. Але я навіть якби й хотів, я зараз на одному диханні всього не згадаю. Мені потрібно от циклічно про це говорити і потрібно це розбивати. Так що запитуйте питання, запитуйте. Бо навіть захоплюючого досвіду багато. І я задоволений, що я, ну, розвинувся, багато чого зрозумів. Багато чого робив, багато практик. Я даїр практикував, оце на рівні чакрів впливати на людей, і ти отако от впливаєш, і вони розвертаються, вони чувствують, що на них хтось дивиться, чи на них впливає, хоча вони от були спиною до тебе. Дуже багато всього було. Просто цей досвід, він такий, там ніби ти можеш впливати, типу, ну а толку? Ти поняв, що так якось спрацьовує, а ну як я це використаю? Тому я більше от на самопізнання, на самовдосконалення, на професійний ріст, на хороший стан, на стан потоку, на оце натхнення, на цю атмосферу, на все оце. От. І зараз цю війну треба було переварити, адаптуватися, теж адаптувався. Так що дуже багато запитуйте, бо результатів багато. Так буває, як ніби сядеш, ну хто його знає, що роблю, займаюся, постійно все пропрацьовую, щоб вийти, вивести на новий рівень. Але загалом так. Так що для розвитку цієї тематики все ж таки видьоргуйте ці ниточки, я буду вести їх. Задавайте більше питань, треба розкрутити. Я не зможу все згадати отак за один раз. Так що нехай це буде про мій цей результат, мої результати та досягнення, чи як? Результати та досягнення, частина один. Може, це буде цикл відео, шлях, результати і досягнення. Інтро. А далі запитуйте питання, я буду розвивати цю тему.